Так, всім привіт. Сьогодні покажу вам ТО буде. Планую замінити масло, топливний фільтр, воздушний фільтр помити і салонний теж поведемо. Те. Вже відсіялися, я надіюся на це, що вже відсіялося, бо там ще на п'ятницю передає +1. Будемо надіятися, що не буде приморозку. І буде все добре, не потрібно буде пересівати. І закінчиться наша вже посівна 2024. Так що, думаю, треба привести трошки трактор в порядок, бо пильоки дуже було багато на весняних роботах, там воздухон, гарантія вже грязний. Міняю масло, бо вже теж прийшов час, видимаю все. І якщо встигну, планую помити його теж і загнати в гараж, хай стоїть до наступних робіт. Вчора невеличкий був калим, бризкав сою, затестив фари сині ті, що ставив, доволі непогано світять. Валера там он уже косе, бо вже бур'яни такі, блін, що хано, нічого не вспіваєш, роботи багато. Теж треба роботу підганяти, викошувати. В общем, буду зараз потрошку розбирати. Так, зараз зіллю масло. Ох, і чорне вже. Збігає масло. Зніму центрифугу, помию. Зальєм свіженьке. І поміняю топливний фільтр, і той, і той треба помити, бо вже вчора добризкував, почав глохнути трактор. Відкрутив отстойник, що на цьому фільтрові, а там уже ржавчина. Треба замінити буде і це, і той помити. Зараз покажу. Там <clears throat> фільтр стекляний. Теж он ржавчинка єсть. На низу треба буде її теж зняти, помити. Скільки ржавчини було у фільтровій грубої очистки. Збоку скільки нагнало. Зараз помию його і поставлю. Зараз гляну тонкої очистки. Десь у мене був ось такий. Поставимо.
На тонку очистку вікс. Той вже дуже забився. О, це побігло. Так як повинно бігти. Так, що зніму заразом. І цей поміняю. Тут уже шлоночки, якби оці поміняти, вже порепані. Що за желейка. Так. Почистимо зараз центрифугу. О, та ну, в принципі, не дуже ще й багато і нальоту після масла. Думав, що буде хуже.
Мені саме цікаво, що там у воздухані. Бо фільтро в салоні я то видимав, мабуть, тижнів 3 назад. Ну, я думаю, що вони теж там уже такі самі забиті. То що пильоки страшнує. Так. Тут наче порядок. Так, трошки не совпадо, щас підтягнем. Угу. О, це наче совпадо. Тепер метка до метки. Зараз заразом поміняю на щупові резинки, бо вже пластмасові ламаються. Замовив такий собі набор з Аліекспресу. Прийшов нарешті. Зараз підберемо колечко. Це, мабуть, щось таке похоже. Або це. Ага, оце вони. Два штучки.
О, це друге діло. О, єсть. О, це тепер щуп плотненько ходить. Так, солярку прокачав, вже туди центрифугу помив, зібрав, поставив. Так, з приводу масла. Вже 2 роки перейшов на мотюль. Заливаю тільки його. 15В40. Не пам'ятаю, щось в районі 3,5 тисяч каністра. Масло хороше. Вважаю, що на маслові не потрібно економити. Зараз буду заливати. Подивимося, скільки влізе, бо вже не пам'ятаю, мать літрів 12. Так, заливаю через баклажку, бо з каністри неудобно. Тут у мене осталося з минулого разу баклажка 1,2 літра в бутилці. З бутилки не виливав, хай поки що стоїть, я баклажку вже одну вилив. І цю ще набрав. 8 літрів є. Щас наберу ще одну. А там подивимося. Стоять. Ох і вітер сьогодні. Так, залив 12 літрів. Щас гляну, що тут робиться. Ну, тут, в принципі, вже десь туди. Мабуть, поки що не доливатиму. А там заведу. Хай трошки поробить. Оце ще ж в центрифугу масло піде. А там тоді гляну, якщо що, долью. Бо вже даже вище уровня.
Поки що не доливатиму. Хай буде так. А там буде видно далі. Так, приступаємо до фільтрів салонних. Такий ось у мене амортизатор. Опа. Нічим не гірший, ніж заводський. Бо ці щось вже не роблять на кришні. Коротше, така картина. І це тим, що я їх видував пару тижнів назад. Не їх, а кришу. Ну, коротше, фільтра, ну зараз на криші бачите, який слой. Треба щось з цим думати або сюди щось клеїти. Бо це не діло зовсім. Зараз буду розбирати, дивитися, що там всередині. Ну, я думаю, картина ясна всім, що там всередині. Оце цим фільтром 2 тижні. Це просто якийсь кошмар. Оце цим фільтром 2 тижні. Оце цим фільтром 2 тижні. Це просто капець. Це щось треба думати, переробляти салонний фільтр, бо це не діло. А там ще під низом у мене он кусок мішковини лежить. Це як хлопці приїжджали, ставили кондиціонер. Кажуть, постав ще, підложи мішковини, щоб хоч трошки задержувалося там, що крупніше трохи. То я вирізав з мішка. Ну, толку від нього мало. А от цього мішка зараз затягую ще породму і залишиться тільки воздухон почистити.
Так, завів, хай пару хвилин поробе. Подивитися, що там буде по маслові. Як воно трішки розійдеться по системі. Чи треба буде доливати, чи ні. Давлення трішки більше, ніж тройка. Так, у нас пройшов дощик. Так. 3,5 мм випало. Можливо, буде ще. Там он захмарило. Сойка на огороді. Яка вже гарна. Зараз йтиму далі розбирати. Воздухан залишилося почистити. Так, і зараз глянемо, що там у нас по маслові. Постояв трактор. Чи потрібно доливати, чи рівень і так. Ну, то ні, якраз те, що потрібно. Виходить, що 12 літрів влізло в мотор. Ну да, якраз рівень. Так я вчора до фільтра й не добрався. Знову почався дощ. Ось як бачите, 14 мм у нас випало за вчорашній вечір і за ніч. Бо тільки вийшов вчора і почався дощ знову. Я поприбирав у гаражі, так до трактора і не пішов. Зараз, можливо, сходимо на огород, покажу, в якому стані соя. Да, дощ гарний пройшов. Ось яка вже на огороді у мене сойка. Тут ебі посіяна. Тут невеличка ділянка, 15 соток. Уже зійшло все, посіяна на 30 міжряддя. Все б нічого, якби не ноль, який передає на наступну ніч.
Ой, будемо надіятися, що все добре буде. Будемо спостерігати разом з вами і дивитися. І будемо надіятися, що не потрібно буде нам підчіпляти знову сівалки і їхати пересівати. Так, іду далі до трактора. Нарешті вже домию фільтр воздушний і ТО буде завершено. Фух, коротше, наче вже й дощ пройшов. Наче повинен бути якийсь віддих. Все одно нічого не успіваєш. З утра, поки вийшов, думаю, зараз піду до трактора, потім поїхав. Біля машини трохи лазили, біля Volkswagen, в кюрхер справляли, заскочив на поле на одне. Коротше, віддиху так немає. Вже майже 4 часа, я ще до трактора так і не добрався. Ось тільки зараз прийшов. Зараз бігом розбираю. <clears throat> Подивимося з вами разом, що там твориться у фільтрові. Я думаю, що забитий він уже добре. Скільки пильоки, це просто було весною. Зараз розбираю. Потім подивимося. Так, зняв. Зараз розкрутимо, подивимося, що тут твориться. О, покосилася ізолента, знайшлась. Так, пишіть в коментарях, як часто ви миєте воздухан. Я десь 2 рази на рік. Вже як закінчився сезон і після закінчення весняних польових робіт обсіявся і помив, як в основному пильок, а там літом бризкання, прополка такого дуже немає масово. Так. Тут то трошки є, ну, в принципі. Зараз подивимося, що там. Так, ну, багатенько, звісно. Та цей рік щось як ніколи. Пильоки було. То так на палець. Земельки є.
Так, щас я, коротше, все це вичистю, помию, розберу касети ті, що внутрішні. Теж повидимаю, помию. Так, зараз бензинчиком я трошки із щоткою помиємо, а потім із пульвера трошки промиється, обідметься, зальється масличко свіженьке. Текс. Так, помив. Зараз складаю до кучі касети оці всі. Так, їх в солярочці гарненько вимив. Треба вже їх буде на наступний раз купити новенькі. Оці вже такі. Вони то своє діло роблять, ну. Дуже вже вони порозлазилися, не держаться кучі. Так, і по маслові. Теж цікаво, хто скільки наливає. Наскільки я знаю, потрібно заливати зразу цю середню. І тоді воно через ті отвори витікає. Так. А тут скільки його повинно бути, та ну. Хай зараз ще трошки побіжить.
Я думаю, лишнім воно не буде однозначно. Минулого разу думав, що багатовато налив. Коли воно нормально, в принципі, вийшло. Там воно буде змішуватися з пильокою. Головне, хай воно краще останеться хоч трішки масла. Бо якщо маловато буде, воно швидко його заб'є пильоки, щоб тоді він на суху не йшов. Фух, так, саме важче позаду. Зараз затягую все. Ось яка у мене підставка серйозна під капот. Бо тоді як кондиціонер ставили, оті, ті, що упори заводські були, позрізали, бо вони мішали. І так я нічого сюди й не зробив. Часу постійно не було, ну, треба щось буде придумати, правда, не знаю, як до чого, може десь до радіатора якийсь упор зроблю. Теж, може, хто переробляв, якщо не важко, напишіть в коментарях. Можливо, скинете. Подивлюся, як його краще зробити, бо вже мене ця дошка підзадовбала трошки. Все, порядок. Масло поміняв, фільтра поміняв, топливний воздушний помив, салонний видув. В принципі, наче все. Те, що планував по ТО, те зробив. Так, залишиться помити. І дивитимуся, що там в мене буде по часу пізніше. Треба поміняти отут сальник на цьому підвісному. Хоча я вже його міняв у зборі, він півгоду поїздив і почав сопливити. Треба буде міняти. Ну, то вже трошки пізніше, хай слине. А це у мене тут сопливе і, як завжди, з розподільника. Якщо все нормально, дай Бог, на той рік буду зимою захожуватися, міняти розподільник, виносити назад, щоб уже з цією проблемою не стикатися більше.
Так, наче все. Зараз гляну, що там по часу. Можливо, захожуся зараз і помию. Заразом провірю кьорхер, як працює. Бо справили якраз його. Ну, коротше, зараз буде видно. Так що ТО завершене. З вас лайкуси, коментарі, обов'язково підписка. Зараз все це діло мию. І на сьогодні все. Хай стоїть, відпочиває. Так, заїхав я ще на сою по дорозі, мотався. Думаю, заїду гляну, що тут у нас Еббі. Наче непогано посходила. Гарненько. Рядочки вже такі гарні. Бур'яну тут, в принципі, немає ще. Ну, тут площа соя була вже років 5 на оцій ділянці. Там далі було відбите, там пшениця була, ну, мабуть, 2 роки назад. А тут соя, то в принципі поле чисте. Тут ще не скоро буде бризкатися вона. Дощик хороший пройшов. Десь щось може, те, що в сухому лежало, зійде ще. Тут щось. Ага, ось. Тільки намочило зернинку. В сухому лежало, мабуть. Так, подивимося, що з нею буде після приморозків тих, що передають. Будемо спостерігати.